Не дивуйтесь, якщо не побачите в нашій наступній рубриці звичні логотипи відомих політичних сил. Згідно вимог закону про вибори, ми не можемо демонструвати всім відомі символи, бо депутати у пориві своєї законотворчої мудрості не дозволили медіа використовувати їх, вважаючи будь-яке таке згадування передвиборчою агітацією. Слово редактору сайту «Владометр» Тарасу Фролову.
Вітаю! Політичні програми навчають багато чому, якщо уважно читати. Наприклад, тому, що в політиці, як і в житті, протилежності притягуються. Здавалось би, що спільного у ка пе у та Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? А виявляється, багато чого. Принаймні до такого висновку приходиш, уважно прочитавши економічний блок їхніх передвиборчих програм. Свобода у своєму програмному документі «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі» одним із ключових завдань називає заборону приватизації стратегічних підприємств і повернення у державну власність раніше приватизованих, гарантування державного контролю над природними монополіями та ліквідацію приватної монополії та олігополії. Комуністи так само обіцяють заборону приватизації державних підприємств, введення відповідальності за доведення їх до банкрутства. Комуністи обіцяють повернення у державну власність підприємств базових секторів економіки. Свободівці – повернути у власність держави та місцевих громад природні монополії та стратегічні підприємства. ка пе у обіцяє перехід до системи прогресивного оподаткування та введення податків на споживання предметів розкоші. І «Свобода» обіцяє запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки та прогресивний податок на предмети розкоші. Послідовники Петра Симоненка обіцяють змусити приватний капітал виконувати соціальні зобов'язання. Мається на увазі зарплати, відпустки, умови праці робітників, пенсійне страхування, дотримання екологічних стандартів тощо. Свободівці ж розвивають цю думку і обіцяють в разі порушення соціальних зобов'язань власниками повертати у державну власність та власність трудових колективів приватизовані підприємства. Комуністи обіцяють внесення повного оподаткування офшорних операцій, заборону офшорним компаніям володіння акціями українських підприємств. І свободівці хочуть зобов'язати повернути усі виведені в офшори капітали в Україну та сплатити за них усі належні податки. Та на додачу націоналізувати підприємства, арештувати банківські рахунки та конфіскувати майно порушників. Гадаю, комуністи таку ініціативу підтримують. Будемо сподіватись, що ці дві партії у новому парламенті збережуть вірність своїм передвиборчим обіцянкам. Тоді ка пе у і «Свобода», полишивши ідеологічні розбіжності, об'єднаються у єдиному законодавчому пориві заради своїх виборців та всієї України. І наше життя неодмінно покращиться. До зустрічі!